Де мають право видавати повістки представники ТЦК та СП відповідно до норм Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Представники ТЦК та СП, хочу наполягти, взагалі не мають жодних повноважень. Жодних. Не мають відповідних посвідчень службових. У них з 18-го року було дуже багато часу, щоб привести до норми свої посвідчення службові відповідно до постанови 1137. Вони це не зробили. У них нема пакету документів щодо повноважень від начальника ТЦК та СП здійснювати свої повноваження. В них немає, підкреслюю, наказу коменданта, що вони мають право когось зупиняти. Також хочу наполягти на тому, що самі ТЦК та СП не мають права доставляти когось ТЦК та СП. Це може робити лише Національна поліція і лише при наявності в них документа про доставку вас в ТЦК. Саме так і ніяк інакше. Але Національна поліція України чомусь порушує закони України, викрадає людей як ТЦК та СП і підставляє себе під кримінал, порушуючи цим присягу. Це державна зрада, це колабораційна діяльність, це повалення конституційного ладу. Це як мінімум 3 статті Кримінального кодексу та викрадення людини. Саме викрадення і взяття в заручники. Саме так. Це грубе порушення норм Кримінального кодексу, норм Конституції та всіх норм права українського. Що саме головне, за весь період часу ані Національна поліція України, ані ТЦК та СП не змогли перевести до норми свої правоустановчі документи, належним чином зареєструвати не тільки Кабінет міністрів, але і Національну поліцію. Так. І замість службового посвідчення в Національної поліції лише додаток до жетону.
що суперечить постанові 1137 Кабінету міністрів. Те ж саме судді і прокурорів. Так і живемо. Що саме головне, підкреслю, ЗСУ ТЦК не мають права вас на вулиці затримувати та доставляти ТЦК без відповідного акта про доставку вас в ТЦК. Це може робити Національна поліція. І саме на вас повинен бути цей акт вже складений на ваше прізвище, ім'я по батькові. Саме так і ніяк інакше. Складати його на місці Національна поліція не має права. Він повинен бути вже складений на вас. Тому ТЦК та СП може лише видавати повістки в приміщеннях свої установи та виписувати штраф, а не поза межами свого приміщення. Підкреслюю, те, що вони роблять, це військові злочини проти національної безпеки і основ державності. Їх дії підпадають під кримінальне покарання. Це злочини проти людства. Це злочин проти авторитету влади. Те, що судова система не розслідує ці злочини і саботує їх, це самоправство. Це взагалі поза межами добра та зла. Як виправляти таку ситуацію? По-перше, передавати їх огласці. По-друге, відкривати кримінальні провадження на кожне викрадення. Далі що робити, щоб суди давали позитивну оцінку вам, якщо вас викрали. Наймайте правозахисників, юристів, адвокатів, які б вас реально захищали. Юристам, адвокатам, правозахисникам раджу підключати медіа незалежні, іноземні, неіноземні, незалежних активістів, щоб подолати, підкреслюю, подолати свавілля поліції та Збройних сил України. Збройні сили України не мають права нікого затримувати чи викрадати. Це порушення статті 17 частини 4 Конституції України. Це порушення статті 22 закону про правовий режим воєнного стану. І вони це прекрасно знають.
Стосовно того, що я думаю про закон 10449. Закон, який порушує норми Конституції, не повинен, я вважаю, виконуватися. Ніхто з вас не зобов'язаний, підкреслю, носити з собою документи, бо це суперечить нормам Конституції. Норми Конституції є нормами прямої дії. Тому не виконуйте, не підкоряйтеся незаконним вимогам поліцейських чи ТЦК ТСП. При складанні адмінпротоколів всі адмінпротоколи будуть скасовано в суді. Стосовно боятися чи не боятися ТЦК. ТЦК боятися не потрібно. Вони є ніхто. Крапка. Це військові злочинці, які прикриваються корочкою військових, а по факту це незаконні бандутворення. І вони несуть кримінальну відповідальність за те, що вони типу існують, їх не існує юридично. Вони юридично не зареєстровані ніде. Взагалі. Ніде і нічим, жодним законом. Хочу наполягти, якщо мені якийсь там недоюрист, недоадвокат буде казати, що ТЦК СП керується на так званим законом 1357, хочу наполягти, що перехідні положення цього закону розповсюджувалися на ліквідоване ТЦК і СП до 23 лютого 2022 року. Зараз новий ТЦК та СП, було два ТЦК, які існували з 2007 року по 2022, 23 лютого. З 23 лютого інший ТЦК та СП. Тому перехідні положення закону 1357 стосуються лише ліквідованого ТЦК та СП. Нинішнього не стосуються. Це пояснення не до юристам, які не розбираються в праві взагалі. Ані в конституційному, ані в жодному праві не розбираються. Я краще вас розбираюся. Тому кажу, що думаю вільно. І тому, коли кажуть, що існує нинішній ТЦК СП, хочу сказати наступне. Положення про ТЦК та СП без печатки підпису прем'єр-міністра України. Його нібито зареєстрували в електронному реєстрі Мін'юсту, але, підкреслюю, належним чином не оформили до кінця. Що виходить у нас? ТЦК СП ЗСУ не сформована до кінця незаконна банд формування. Вони не утворені законом, відповідно повинні бути утворені, відповідно до статті 92 пункту 12, а вони є органом військового управління, створені незаконно, підкреслюю, командуванням сухопутних військ, саме командування сухопутних військ, командувач цих сухопутних військ несе повну відповідальність за мобілізацію в країні і за те свавілля військових ЗСУ. Що на фронті, що в тилу. Саме ось цей негідник робить все, щоб зірвати мобілізацію. Мобілізація так не проводиться. Якщо взагалі казати про мобілізацію, то призивається хто саме? Давайте поговоримо про це. Чесно і справедливо. По-перше, ті, хто колись був в армії. Правильно? Правильно. Хто є офіцерами запасу. А не ті, хто були звільнені або визнані непридатні, або обмежено придатними. Чи хто не був ніколи в армії. По-перше, якщо казати про мобілізацію, йдуть ті, хто колись був вже в армії, хто має бойовий досвід. Якщо говорити справедливо. Також у нас добровільна мобілізація, а не примусова. Підкреслю, не примусова мобілізація. Змусити проти волі чужої когось призвати неможливо. Бо це порушує Конституцію, міжнародні конвенції з прав людини. Ніхто не має права вас призвати проти вашої волі. Тому мобілізація може бути лише за контрактом і на контрактній основі. Підкреслю. Стосовно тієї ситуації, що одну із осіб засудила за те, що він казав, що ТЦК не існує, рішенням суду його відправили на 3 роки ув'язнення. Хочу наполягти на тому, щоб в нього не було адвоката, жоден адвокат йому не допоміг, тому що в нього не було грошей на це. Хочу наполягти також, що застосування статті 336 відбулося через те, що він пройшов комісію.
Коли недоадвокати деякі усміхаються, ви наступні на мобілізацію. Я наголошую, той адвокат, який насміхався над тими, хто каже, що не існує ТЦК ТСП. Хочу побачити твоє обличчя, коли тебе призвуть і визнають придатним на ВЛК. А ти придатний, я вважаю. Саме ти. І повинен бути мобілізований. Я знаю, про якого адвоката я кажу. Таких адвокатів не потрібно взагалі наймати. І не раджу. Тому ту особу притягли до відповідальності. Чому? Тому що він наїхав автомобілем на копа, по-перше, тому що було рішення суду про його доставку в адміністративному провадженні. Це по-перше. По-друге, він пройшов медичну комісію, пройшов, підписав, що він з'явиться в ТЦК та СП для проходження цієї комісії. Зобов'язання він підписав. Тому і настає кримінальна відповідальність, тому що він сам себе здав як колишній офіцер запасу. Не робіть так, якщо ви не хочете кримінальних справ проти себе. Ані по статті 337, ані по статті 336. Шановні українці, не робіть так, нічого не підписуйте ніколи. Вимагайте безкоштовного адвоката чи свого правозахисника, з яким у вас є договір. Кому ви довіряєте. Саме так. Це дуже важливо, коли вас незаконно доставили до ТЦК. Вимагайте, якщо вам хочуть виписати штраф, безкоштовну юридичну консультацію стосовно того, що вам хочуть виписати незаконний штраф. Вимагайте безкоштовного адвоката, якщо у вас немає грошей. Або свого адвоката визвати. Ви можете. Маєте право. Кому довіряєте? Чи правозахисника. Якщо вам не дадуть таке право, а це саме головне право, ви маєте право на оскарження такого адмінпротоколу. Також ви маєте право нічого не підписувати. Саме так. Стосовно, якщо, підкреслюю, запишіть, будь ласка, якщо вас незаконно доставили до ТЦК і вже підготували документи, що ви нібито, підкреслюю, пройшли вже ВЛК, як діяти?
Що з цим робити? Чи оскаржувати ВЛК, якщо ви не хочете його проходити, або якщо проти вас хочуть відкрити кримінальну справу по 336 статті. Підкреслю, що робити тоді, як розбиваються кримінальні справи по 336 статті. Ви наймаєте адвоката, правозахисника, чи керуєтесь правом на безкоштовну юридичну допомогу, на безкоштовного адвоката, наймаєте його особисто, домовляєтесь, якщо проти вас відкрили кримінальне провадження. Кримінальне провадження відбувається, якщо ви підписали, підкреслюю, згоду на те, що вас мобілізують. Це стаття 336. Якщо ви написали відмову, це 337 або адмінпротокол. Якщо ви щось підписали, не робіть помилок. Якщо вони за вас все написали, а ви нічого не писали, як доказується все це в кримінальному провадженні? Запишіть собі, запам'ятайте. Орфографічна експертиза вашого почерку. Вона повністю розбиває твердження ТЦК та СП. Все. І ви виграєте кримінальні справи. Кримінальна справа закривається у 100% випадків. Я знаю, що ТЦК та СП робить свавілля, але хай вони знають, що ми припинимо це свавілля разом з небайдужими правозахисниками, юристами, адвокатами, які протистоять системі утилізації населення. А якщо там ТЦК і СП буде казати, що то вороже ІПСО, ворожа пропаганда наполягає на тому, що мобілізація добровільна, призиваються ті, хто був в армії колись, підкреслюю, або має бойовий досвід, чи був колись в армії. Не призиваються ті особи, у першу чергу не призиваються, хто обмежено придатний у воєнний час. Так, зрозуміло, ясно чи ні? Ті особи, які ніколи не були в армії, призиваються в останню чергу.
І все це на контрактній основі. І не примушування до контрактної основи. Лише на добровольних засадах. Лише ті, хто має бойовий досвід. Щоб всі мене розуміли. Надіюсь, так зрозуміло. Слава Україні! Підпишись на цей YouTube канал, поширюй відео. Хай всі знають правду. Я вирішив розвінчати всі міфи юристів і адвокатів, цих негідників, які штампують гроші з людей, забирають ці гроші, але не захищають. І ще садять своїх клієнтів. Я проти таких юристів, я проти таких правозахисників, я проти таких адвокатів. Я вважаю, що їх дипломи повинні бути анульовані, що їх адвокатське свідоцтво повинно бути анульоване. Тому що вони порушують право на таємницю між своїми клієнтами. Право на адвокатської таємниці. І взагалі таємниці. Це порушує статті Кримінального кодексу. І такі особи повинні бути притягнуті до відповідальності, коли вони зливають своїх клієнтів в СБУ, підкреслюю, чи в ТЦК. І спеціально все роблять для того, щоб клієнтів посадили максимально. От таких потрібно позбавляти ліцензій, дипломів. Вони не заслуговують на те, щоб бути юристами. Тому, якщо проти вас незаконно відкрили кримінальну справу по 336 статті Кримінального кодексу, все це доказується чи 337, щоб не платити штраф, щоб не сидіти. Орфографічна експертиза. Призначайте, запам'ятайте. Вона розбиває повністю всі твердження стосовно того, що ви підписали. І ось ці ТЦК і СП залишаються ні з чим. Потім ви маєте право на матеріальну та моральну компенсацію. Саме так. Підпишись, став лайки, репости до цього відео, розповсюджуй його в соцмережах. Разом до перемоги. Разом доб'ємо до 10, потім до мільйона. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Якщо тобі потрібна вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація.
З теми військового права ТЦК СП від 500 до 1000 гривень в залежності від складності питання. Неюридична консультація в темі військового права коштує 700 гривень, неюридичний захист. Як захиститися, коли норми права не працюватимуть? Оформлення позовної заяви в суд 1500 гривень. Оформлення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з будь-яких прав господарського, цивільного, сімейного, земельного права, кримінального права і процесу. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує 1000 гривень. Замовляй, тобі це потрібно. Також підпишись на мої соціальні мережі. Жми в описі кнопку «Становись спонсором», спонсорувати. Обов'язково підпишись на мої мережі. Вони є детальніше в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал націоналістичний. Якщо ти просто патріот і українець, також підпишись на мій основний канал, Телеграм та інших соцмережах. В описі до цього відео є перелік моїх соцмереж. Підписуйся, став лайк, репости, пиши коментарі, розповсюджуй відео. Разом ми об'єднаємо всю Україну.